Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT, де ми сьогодні говоримо про перші матчі 1/8 Ліги чемпіонів, які вийшли, ну, просто таки дуже кайфовими і залишили після себе багато питань, на які ми зараз спробуємо дати відповідь перед інтригуючими матчами відповіді, які відбудуться вже через тиждень. Отож, почнемо із, напевно, головного протистояння 1/8 зустріч Ліверпуля та ПСЖ. До речі, саме стадіон ПСЖ у нас у виді декорації сьогодні на столі. Почнемо із того, що Ліверпуль, очевидно, хотів зіграти від оборони у цьому матчі, але Арне Слот 100% не очікував, що настільки багато доведеться оборонятися його команді. ПСЖ просто таки притис Ліверпуль до власного карного майданчика і не випускав майже протягом усього матчу. Більшість часу Ліверпуль захищався усім складом і перебував за лінією м'яча усіма гравцями свого стартового складу. Лише дивом Ліверпуль не пропустив у першому таймі, коли мікроскопічний офсайд врятував підопічних Арне Слота від голу Хвічі Кварацхелія, а далі почалося шоу одного актора – Алісона Бекера, який видав, можливо, найкращий перформанс в історії Ліги чемпіонів, найкращий індивідуальний перформанс, зробив 8 сейвів, кілька із них просто фантастичних. Щоб ви розуміли, ПСЖ по XG награв на 2,5 голи, а Ліверпуль всього на 0,25, але переміг завдяки Алісону Бекеру і грамотним замінам від Арне Слота. Дарвін Нуньєс вийшов на заміну і асистував на Харві Еліота, який відзначився голом через буквально менше хвилини після свого появлення з лави запасних. ПСЖ грав краще, атакував більше. Недарма у коментарях пишуть про найбільший відскок року у Лізі чемпіонів. І можна погодитися з коментаторами, адже Ліверпуль був сильно слабкіший, Мо Салах, головний претендент на золотий м'яч, просто розчинився, і ПСЖ мав би спокійно цей матч довести до перемоги, але Ліверпуль на характері витримав цей натиск і в одну контратаку вибіг, і цього вистачило для того, щоб увести перемогу з Парижу. Тепер Ліверпуль матиме перевагу не тільки у Енфілді, цей стадіон завжди дає перевагу червоним, а ще й у рахунку 0-1 можна знову зіграти по рахунку, а уже на виїзді ПСЖ навряд чи зможе тиснути настільки активно і настільки багато атакувати, як ніяк Енфілд – це Енфілд. Тому висновок можемо зробити такий. За грою ПСЖ дійсно міг би бути фаворитом другого матчу, але після такого морального надлому Ліверпуль, скоріш за все, все ж таки забере своє і витримає цю навалу чергову на Енфілді. Плюс вболівальники будуть гнати вперед червоних, і я думаю, що вони свого все ж таки доб'ються, і ми побачимо їх в 1/4 фіналу. Другий матч, про який поговоримо, це Бенфіка Барселона. Тут ситуація трошки схожа. Також фаворит Барселона приїхав в гості до свого опонента і майже весь матч оборонявся, але тут трошки інший сценарій. Барселона отримала червону картку вже у середині першого тайму, і Бенфіка насіла на ворота каталонців просто таки коршуном, а точніше орлом, чекаючи на свої нагоди, і ці нагоди вони мали. Але Войцех Щезни, так само як і Алісон, видав найкращий матч, можливо, свого життя, своєї кар'єри. Все ж таки сейви Алісона були поцікавіші, але і Щезни вже ветеран, і те, що він повторяв у воротах, теж дивувало.
Почнемо із того, що Бенфіка точно награла на свій один гол, хоча б на один, можливо, навіть на два. Але Барселона терпіла, терпіла і так само, як і Ліверпуль, вибігла у свою контратаку і відзначилася голом. На 61-й хвилині Рафінья, який є другим претендентом на золотий м'яч, на відміну від Салаха, у такій важкій грі не розчинився і свою команду привів до перемоги 0-1. Його гол став переможний, і таким чином видалення Кубарсі, хоч і призвело до того, що Барса терпіла, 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 але все ж таки перемогу вона з Лісабона привезла. Коли Кубарсі видалився, здавалося, що Бенфіка матиме шанси на прохід. Так, Барса була фаворитом до матчу, але переможи Бенфіка у цій грі у більшості, і можна приїхати на Камп Ноу, спробувати грати по рахунку. Але тепер з нового матчу в Іспанії буде повний склад у Барселони, перевага в один м'яч. І я думаю, що за таких водних шансів у Бенфіки не залишається взагалі ніяких. І знову таки, як і у матчі ПСЖ Ліверпуль, моральна сторона може зіграти роль, може надламатися Бенфіка, маючи такий шанс, вони його не використали. І тепер ще їдуть на Камп Ноу, на такий великий стадіон, грати з такою великою командою, маючи такий неприємний моральний тон. Наступний матч у нашому огляді – це перший матч, який за часом грався в 1/8 фіналу, відкривав цю стадію. Брюгге проти Астон Вілли, і тут немає про що багато говорити. Астон Вілла була легким фаворитом цієї гри. Брюгге створила сенсації раз за разом на етапу ліги, потім пробився в стиковому раунді проти Аталанти, розгромивши бергамасків. Але все ж таки проти Астон Вілли везіння вже не вистачило, можливо, азарту, запалу не вистачило. І Астон Вілла здобула перемогу, яка ідеально підходить під вираз на класі. Рахунок 1-1 після перерви, а потім Астон Вілла включилася, забила два голи і впевнено забрала гостьову перемогу собі в актив. Тепер вдома у Англії, я думаю, що Астон Вілли не має виникнути жодних проблем, і вони мають спокійно, Унай Емері, відомий кубковий тренер, кубковий боєць, знає, як перевагу використовувати, і спокійно цю справу вони доведуть до виходу в 1/4, де можуть зустрітися або з Ліверпулем, або з ПСЖ. Третій матч на нашому порядку денному – це дербі, мадридське дербі між Атлетіко та Реалом, яке, в принципі, виправдало наші очікування в плані боротьби, було багато жорстких моментів, було багато азарту, було багато голів, що не типово для цього протистояння. 2-1 Реал переміг. І варто відзначити, що обидві команди просто шикарно грали в обороні, попри три забиті м'ячі у цій грі. Усі вони були створені завдяки індивідуальній майстерності гравців. Спочатку Родріго класно накрутив кількох опонентів, пробив дальній кут з лівої, потім щось подібне провернув Альварес, коли навпаки з правої, з іншого флангу закрутив у дальній кут. Куртуа не мав жодних шансів. На мою думку, найгарніший гол цього матчу. Усі три були гарні, але гол Альвареса – це взагалі щось просто космічне. Ну і переможний м'яч на рахунку Діаша, який створив щось знову ж таки схоже на попередні два голи, теж змістився під робочу ногу і пробив у дальній кут, закрутивши без шансів для голкіпера. Але, справедливості раді, під час цього взяття воріт ще й було обіграно більше партнерів і була цікава стіночка на фланзі перед тим, як вийти на ударну позицію Діашу.
Тобто матч завершився 2-1, перевага Реала. Перед матчем відповіді Карло Анчелотті таке любить, Карло Анчелотті вміє таке використовувати. Я думаю, що попри те, що до гри Атлетіко навіть видавався мені фаворитом цього протистояння, я думаю, що з перевагою у рахунку Карло Анчелотті вийде спокійно з низької лінії оборони, зіграє від суперника, а Атлетіко Дієго Сімеоне, як ми знаємо, не показує свій найкращий футбол, коли вони під тиском того, що треба відіграватися. От якби був нічийний результат, ми б тоді подивилися, що б нам запропонував Сімеоне. А тепер ми знаємо, що він буде ризикувати, а це не зовсім його головний козир. Тобто Реал, знову ж таки, має величезну перевагу перед матчем відповіді. Далі говоримо про один з найменш цікавих матчів. Феєнорд приймав Інтер, і шансів у голландської команди взагалі не було. Попри те, що ми вже звикли бачити її такою веселою, такою атакуючою, але проблеми зі складом, більше 10 гравців не змогли прийняти участь у цьому матчі. Це, звичайно, просто таки майже вирок, коли ти граєш проти такої злагодженої, зіграної команди, як Інтер. Інтер, знову ж таки, на класі, свою перемогу здобув 2-0, голи Тюрама і Мартінс стали вирішальними. В кінці матчу обидві команди мали по одному хорошому моменту, але неважливо, будь то рахунок 1-2 чи 0-3. Я думаю, що загальної картини це не міняє. Інтер був кращий у багатьох аспектах саме на класі. Рівень виконавців був вищий, тренерські задумки виконувалися краще. Інтер просто команда зараз на рівень вище. Підопічні Інзагі провели більшість цього матчу в енергозатратному режимі, що якнайкраще демонструє різницю у рівні команд на цю мить. На жаль, не вдалося інтриги, на жаль, Феєнорд не нав'язав якоїсь боротьби, і коли вони приїдуть в Італію, я думаю, що шансів там буде ще менше. Тут також все зрозуміло, інтриги ніякої немає, на мою думку. На жаль, Інтер проходить далі. А от з ким він зіграє далі, зараз поговоримо. А зіграє Інтер з Баварією. Ну, на 99% це питання вже вирішено. Баварія розбила Баєр неочікувано 3-0. Розгромна така перемога, яка дуже дивує, враховуючи, що буквально кілька тижнів тому вони грали очний матч у Бундеслізі, і там Баєр домінував просто шалено якось. Баварія там завдала буквально один чи два удари по воротах. Баєр награв на купу голів по XG, але рахунок був 0-0, і тоді здавалося, що Баєр нав'яже конкуренцію в плей-офф ЛЧ і може навіть зробити апсет, вибивши фаворита. Але не знаю, що сталося. Алонсо експериментував зі складом, вийшов без центральних нападників, і, можливо, це вплинуло на те, що так беззубо виглядала його команда в атаці. Баварія свої моменти реалізовувала, Кейн дубль, Мусіала просто один гол. Перемога, яка далася Баварії, не сказати, що легко, таке відчуття складалося лише після того, як Баєр залишився у меншості. Майже 30 хвилин основного часу Баварія грала у більшості, і цей період часу вже просто догравала цей матч, катала Баєр. Але до другого пропущеного гола Баєр виглядав не настільки погано, як це відображає рахунок 3-0. Але, як то кажуть, гра забувається, результат залишається. 3-0 після першого матчу. Навіть попри те, що у Леверкузені часто місцевий Баєр робить якісь дива і сенсації, відіграючись на останніх хвилинах, але 3-0 проти Баварії, проти Гегемона – це вирок. Ми, можливо, маємо одну вже пару гарантовану після перших матчів Інтер проти Баварії. Напишіть у коментарях, до речі, як вам таке протистояння. Або, можливо, ви не згодні, хтось із пари Баєр та Феєнорд зробить диво.
Передостанній матч на сьогодні – Ліль проти Борусі, точніше Борусія проти Ліля. Матч був у Дортмунді, але ця гра також не була якоюсь захоплюючою. Так, високі швидкості були наявні, але глобально серед інших топових матчів мало хто помітив це протистояння. Адеємі просто якусь фантастичну форму демонструє саме у Лізі чемпіонів. На внутрішній арені він часто випадає з гри, а тут знову забив у ЛЧ. Перший він у списку бомбардирів цього турніру. Після цього Борусія трошки сіла, грала по рахунку, а Ліль впевнено підтискав, підтискав і в кінці матчу все ж таки зрівняв рахунок. І до себе додому вони поїдуть за нічийного рахунку і почнуть усе спочатку. За грою мені більше сподобався Ліль, вони виглядали краще, можливо, тому що Борусія сіла після голу і грала по рахунку, але Ліль виглядав дуже злагоджено і класно команду гру демонстрував, особливо в атаці при переміщеннях, часто задіював флангові якісь комбінації, що, на мою думку, може навіть вивести їх у ранг фаворита перед матчем відповіді. Після першого матчу мені Ліль видався більш потужною командою, ніж Борусія, і шанси на потрапляння до 1/4 у них більше, на мою думку. Ну і крайній матч на сьогодні, я залишив його на десерт, ПСВ проти Арсенала 1-7. Тільки вдумайтесь, 1-7. Цей рахунок просто таки зриває дах усім шанувальникам футболу, особливо тим, які дивились цей матч і знають, що у Арсенала залітало просто таки усе. 8 ударів у площину і 7 голів. Щоб ви розуміли, наскільки боляче ця поразка для фанатів ПСВ, за XG, тобто коефіцієнтом ймовірних голів, наскільки команди награли, ПСВ поступився лише на пів гола. Тобто за XG рахунок мав бути десь 2-1 на користь Арсенала, але він 1-7. Це один з найбільших розгромів в історії турніру, і Арсенал, звісно, проходить. Далі тут ніякої інтриги вже немає. Якщо там навіть 3-0 у Байера ще можна відіграти якимось камбеком диво, то 6 м'ячів, а навіть Опта, суперкомп'ютер футбольний, дає 0% ПСВ. Я такого ще не бачив, щоб 0% ймовірності на прохід ПСВ у наступну стадію. Арсенал красені, зрозуміло, що шансів у АПЛ поборотися з Ліверпулем уже майже не залишається, і вирішили усі свої сили направити на Лігу чемпіонів. Можливо, щось вийде там. Як-ніяк, якщо пройти ПСВ, то далі по сітці Реал. І там уже треба демонструвати справжній рівень. Все ж таки ПСВ, попри їх шалений футбол і шалений рівень гри у цьому сезоні, все-таки це не такий рівень, який мають суперники Арсенала далі по сітці. На цьому все, будемо прощатись. І пишіть у коментарях, як ви думаєте, чи побачимо ми якісь сенсації у матчах відповіді. Адже, як ми бачимо, майже у всіх протистояннях уже усе вирішено. Буквально кілька поєдинків з інтригою залишається, але, можливо, ви не згодні з цим і посперечайтесь зі мною у коментарях. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!